Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на заняття корекції розвитку. Ми продовжуємо з вами знайомитись з вправами на розвиток просторових уявлень. І третій вид вправ – це визначення положення, в якому перебуває один предмет відносно від іншого. Які це можуть бути завдання? От, наприклад, дивимося на малюночок, всі фігури ви геометричні знаєте. Відповідаємо на питання, яка фігура на малюнку зліва? Правильно. А яка справа? А яка посередині? А яка фігура зліва від трикутника? А яка фігура зліва від круга? Яка фігура справа від квадрата? А яка фігура справа від круга? Продовжуємо. Пограємо у гру, яка називається «Фруктова вітрина». Отже, дивимося на нашу фруктову вітрину. Є у нас тут три стовпчики зліва, справа, посередині та є чотири рядочки. Верхній або перший, другий, третій і нижній або четвертий. Отже, назвіть, будь ласка, фрукт, який знаходиться у верхньому ряду зліва. Отже, шукаємо верхній ряд, справа, посередині, зліва. Зліва знаходиться мандарин. А тепер у нижньому ряду справа. Ось він, нижній рядочок, справа хурма. А у третьому ряду посередині.
Один, два, три. Третій ряд посередині. Схоже на яблуко, але мені здається, що це все ж таки персик. У нижньому ряду зліва. Нижній ряд зліва. Що тут? Банани, правильно. У другому ряду посередині. Один, два. Що це у нас посередині? Сливи. У верхньому ряду справа, верхній ряд справа, апельсин. У верхньому ряду посередині абрикоски. У другому ряду справа, другий ряд справа. Що це у нас? Груша. Так, а тепер я вам буду називати фрукт, а ви шукайте, де він знаходиться. Спробуйте зорієнтувати. Отже, де знаходиться лимон? Шукаємо лимон, ось він. Який це ряд? 1, 2, 3. Третій ряд справа. Ананас. А де знаходиться яблуко? Де знаходиться виноград? А що знаходиться над грушею? А під грушею? А зліва від груші? А що знаходиться справа від ананаса? А вгорі над ананасом? А що знаходиться під яблуком? Отже, в цій фруктовій вітрині можна гратися довго. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Нісенітниця якась. Подивіться, будь ласка, що не так на цьому малюнку. Красивий малюночок, яскравий, але щось на ньому не так.
Ну, давайте я зверну вашу увагу лише на деякі факти, а далі, які ви ще знайдете, напишіть, будь ласка, у коментарях. Отже, по-перше, подивіться, з цього боку ми бачимо ялинку засніжену, а біля неї жабки на лататті. Але латаття чомусь не на річці, не на озері, не на болоті, а просто у полі, на галявинці. Далі. Чомусь на цій ялиночці полуниці ростуть. Чомусь рибки літають на небі, а з димаря не дим іде, а кульки повітряні вилітають. Погляньте, а квіточки ростуть догори ногами. Отже, поставте відео на паузу. Знайдіть, будь ласка, тут багато ще чого є. Що не так на цьому малюнку? А ми переходимо до наступних малюночків. Спочатку подивимося на той, що зліва, другий малюнок. Що тут не так, дітки? Напишіть, будь ласка, про другий малюночок у коментарях. Тепер дивимось на третій малюночок. Тут теж якась нісенітниця. Що тут не так на третьому малюночку? Далі четвертий малюночок, будьте уважні. Що тут не так? П'ятий малюночок. Теж художник щось не те зобразив. Ну що ж, на цьому я прощаюся з вами. Сподіваюся, що усе-все на малюночках, що намалював художник не так, на всіх п'яти, ви знайдете та напишете мені в коментарях. Дякую вам за увагу, дітки. До зустрічі!